Доброго дня! Мене звати Сущенко Ольга Михайлівна. Мрією мого дитинства була вчительська професія. Щоб її здійснити, я на відмінно навчалася в школі, а потім вступила до Переяслав-Хмельницького педагогічного інституту. Закінчивши з відзнакою вуз, я розпочала свою педагогічну діяльність в Черкаській загальноосвітній школі номер 22, де вже 12 років працюю вчителем образотворчого мистецтва. Бути вчителем – це відкривати для себе багато нового, творчо розвиватися, духовно зростати. Головне для мене – навчати дітей бачити красу в оточуючому світі, отримувати радість і насолоду від спілкування з прекрасним. Моє педагогічне кредо – гідне лише те життя, яке прожите заради інших людей.